У Павлограді стартував п'ятиденний тренінг із психологічної підтримки. Його проводить міжнародна організація Family Health International 360.
Наразі ми проводимо тренінг SHPAS в Павлограді. Це унікальний тренінг, який нам пропонує проводити саме ВОЗівська організація. Це стандартизований тренінг. Він триватиме близько 5 днів, і за ці 5 днів ми навчимо людей певним навичкам, як себе контролювати і як поводити в стресових ситуаціях.
Фахівці міжнародної організації навчатимуть павлоградських соцпрацівників, психологів та інших спеціалістів діяти в стресових умовах та контролювати власний стан.
Повна назва тренінгу – це самодопомога плюс. Чому плюс? Бо в цьому тренінгу використовується допомога софасилітатора. Тобто є основний тренер, є фасилітатор. Основний тренер доносить весь матеріал, а софасилітатор, в цьому випадку буду я відстежую настрій групи, бо комусь може бути дуже погано, бо будуть підніматися певні теми, які дуже важко переживаються. Тому задача софасилітатора – відстежувати емоційний стан групи і допомагати, а фасилітатор вже доносить основні знання і навички до групи.
Організатори наголошують, головна мета – навчити фахівців передавати отримані знання, щоб формувати середовище підтримки для мешканців у прифронтових і постраждалих громадах.
Ми працюємо у Харківській, Дніпропетровській, Херсонській, Запорізькій, Миколаївській і Одеських областях, тому цей тренінг проводиться в тих локаціях і тих областях, там, де працює наша організація.
Після навчання соціальні працівники та психологи проводитимуть подібні тренінги для мешканців міста та сприятимуть формуванню безпечного простору в Павлограді. Марина Кукліна, Олександр Молчанов, Євгеній Ваненко. Новини ПТРК.